Блаженний Августин, він часто любив себе запитувати, якщо святості могли досягти вони, то чому цього не можу досягнути я? Таке запитання і ми маємо час від часу собі ставити, бо ось оцей заклик Христа Спасителя «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий», воно не є до якоїсь обмеженої, обраної касти людей. Святість, я вже казав минулої неділі, це не якась вроджена така властивість, це набута властивість, і нам потрібно стремитися до цієї святості. І добре знаєте і без мене, що чим темніша ніч, тим яскравіші зірки. Ми маємо засяяти отом світлом нашої віри для того, щоби привести і себе до спасіння, і іншим засвітити світло богопізнання. Бо каже Господь в іншому місці Святого Письма: так, нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб усі побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небі. Ми маємо дійсно свідчити свою віру добрими ділами.